Однією з причин нашої з вами втоми, людської втоми, є те, що ми робимо не своє, робимо не те, що мали би робити. Наприклад, беремо на себе відповідальність за інших людей, знімаючи з них їхню відповідальність. Беремо на себе відповідальність Божу, хочемо керувати життям інших людей, хочемо керувати країною, хочемо керувати світом, хочемо керувати, керувати, контролювати. І ми втомлюємось, тому що ми хочемо керувати іншими людьми, хочемо керувати нашим життям, хочемо, щоб було так, як ми хочемо, бо так, як ми хочемо, це найкраще. Ми осуджуємо. Коли ми осуджуємо, ми що робимо? Ми хочемо керувати тими людьми. Ми хочемо, щоб вони поводилися так, як ми хочемо, бо якщо вони будуть поводитися так, як ми хочемо. І в цьому всьому ми дуже втомлюємось. Пам'ятаєте, коли Ісус звернувся до Марти, яка хотіла, щоб Марія встала від ніг Ісуса. Вона там сиділа, а Марта дуже багато хотіла наготувати. Вона хотіла нагодувати цих учнів, вона хотіла і перше, і друге, і третє, і голубці, і, і, і тістечко якесь, і злилася, що от вона так багато всього хотіла. А Ісус їй сказав: Марто, Марто, турбуєшся про багато, береш на себе забагато, а потрібно одного. Властиво, це, що Ісус говорить, прийдіть до мене, це прийдіть, сядьте в моїх ніг. Ісус показує за приклад Марію. Сядьте в моїх ніг. Можливо, хтось з вас мав сьогодні боротьбу, а може потрібно щось піти там, полити в огороді, чи щось ще інше зробити, чи полінитися, посидіти, почитати, подивитися щось. Але ви вибрали прийти сюди до Ісуса, і по ідеї ви сіли, сидите, і ви є у ніг Ісуса, тобто ви зробили вибір. І Ісус говорить: прийдіть до мене, всі струджені, обтяжені, і я дам вам відпочинок. Перше, якщо ми хочемо цей відпочинок, який Ісус нам пропонує, тут є кілька вказівок в цьому зверненні Ісусі, нам потрібно навчитися приходити до Ісуса. Наприклад, людина, яка не має час ранком молитись, Людина, яка не має час на те, щоб ранком слухати Слово Ісуса до неї, людина, яка не має час, щоб прийти до Ісуса і почути, як їй поводитись в конкретній ситуації, вона буде втомлена. Вона вже втомлена, бо в неї немає часу почути Ісуса. Вона вже буде дуже втомлена. А втомлена людина, вона роздратована, на інших роздратована. Тобто Ісус говорить: хочете знайти відпочинок душі вашій? Прийдіть до мене. Приходьте до мене. Прийдіть до мене і почуйте мене, я є правдою. Почуйте мою правду про себе. Прочуйте мою правду про світ. Ісус говорить: не бійтеся, як Він це часто говорить. Або я меч приніс, а не мир. Люди будуть ділитися на тих, які зі мною, і на тих, які проти мене. І вам це потрібно прийняти, що будуть такі люди, які не захотять піти моєю дорогою. І якщо ви підете моєю дорогою, а будуть люди, які не підуть моєю дорогою, між вами буде меч, буде ворожнеча. Не можна з'єднати людей, тих, які не хочуть жити, як Ісус, і тих, які пішли за Ним. Нам потрібно це прийняти як факт, що ми не можемо змінити вибір людей. І там не буде миру, там буде ворожнеча. Але Ісус говорить, є ворожнеча, бо хтось не прийняв Ісуса, моліться за ворогів ваших. Не судіть, благословляйте. Знову ж, тобто нам потрібно, якщо ми хочемо знайти відпочинок, нам потрібно приходити до Ісуса як до наставника. А для того, щоб приходити до Нього як до наставника, потрібно знаходити оцей час, щоби слухати Його, щоби в кожну нашу думку, в кінці кінців, в наші вибори, в наші життєві позиції впустити правду Ісуса, впустити дуже глибоко. Те, що я бачу і досвідчую, що ми поверхнево живемо, досить поверхнево живемо. Ми легко поводимось так, як Ісус не вчить нас поводитися. Досить легко ми здаємо. І тоді починаємо бігати, злитися, боятися, осуджувати і втомлюватися. Тобто, щоб ми знайшли відпочинок, нам потрібно прийти до Ісуса І сказати Йому: Ти є правда, навчи мене, Ти є дорога, поведи мене. Без цього, а для чого приходити до Ісуса? Щоби дати Йому список, що Він має зробити? Ісусе, зроби це, зроби це, зроби це, зроби це, зроби це, і це, і це, і це. Нам потрібно усвідомити, що так не працює стосунок з Богом. Властиво, ярмо, про яке Ісус говорить, візьміть на себе, це друга дія, моє ярмо. Як ви думаєте, на чому полягає це ярмо? Ярмо – це не я керую, а мною керують. Не я керую своїм життям. І не я керую людьми, в яких в'ярмив, щоб вони робили мою волю. А приходжу, Боже, виконати Твою волю, схиляю голову, ось я слуга, слугиня Господня, нехай мені буде Твоєму слову. Ось ярмо, про яке говорить Ісус. Ось ярмо Ісуса. Приходжу, Отче, виконати Твою волю. Живу, виконуючи Твою волю. Ось ярмо, яке Ісус говорить, воно солодке. Так, воно ярмо, але воно солодке. І тягар, хрест тоді стає легким, якщо я підпорядковую своє життя Ісусові. І третє, Ісус говорить: навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. Навчіться від мене. Дивіться, я прийняв це ярмо, я прийняв цей світ, я живу в послусі Отцеві, але я не можу змінити інших людей, я не можу змінити моїх учнів, я не можу змінити моїх односельчан, вони мене хотіли розіп'яти, вбити. Я не можу змінити фарисеїв і книжників, я не можу змінити Ірода, не можу змінити Пилата, не можу їх змінити. Тому я лагідний. Я лагідний. Тому що я усвідомлюю, що це не моя, моє завдання змінювати людей. Тому я поводжусь до них лагідно. Навіть коли деколись остро виставляю межі, але все рівно це повне лагідності і милосердя до цих людей. Бо це є покора, прийняти те, що не можу змінити. Прийняти те. Тобто відпустити бажання керувати іншими людьми, дітьми, чоловіком, жінкою, родиною, ті, які мають владу, керувати світом, Богом, це потрібно відпустити, це, це є покора. Відпустити і прийняти те, що я не можу змінити, і робити те, що я можу зробити. Отче, яка Твоя воля? І я йду і роблю. І тоді ми входимо в цей відпочинок, тому що ми робимо лише те, що належить до нас. Ми робимо свою частинку. Ми не турбуємося про весь світ. Ми не змушуємо людей змінюватись, бо не можемо нікого змусити. Людина лише сама може змінитися. І приходимо до Господа: вкажи мені, що я маю зробити. Не вкажи мені, що мають інші робити. Не я хочу вказувати. Дивіться, я помічаю по собі, що скільки раз так затримаюсь в тишині, довший час в мене в голові, що я маю робити і що мають інші робити. Пробуйте затримуватися в тиші і побачте, як багато там того, що у вас в голові, хто що має робити. Ми не чуємо, що Ісус до нас говорить. От наша проблема. Що ми приходимо ніби до Нього, а залишаємося в наших головах. Хочемо керувати нашим життям і життям нашого оточення. І втомлюємося, і погружаємося в цю втому. Бо не вміємо здатись, не вміємо капітулювати. Але добра новина заключається в тому, що нам дається можливість, постійно дається можливість. Потрібно стати на коліна, потрібно приходити до Ісуса постійно, потрібно зробити вибір. Я Твою волю хочу виконувати, прийняти ярмо. Якщо ми не приймаємо ярмо, якщо у нас немає цієї позиції, що ми хочемо Твою волю і свої плани, і своє життя підпорядковуємо під Твою волю, то ми не досвідчимо солодкості і легкості. Тоді буде дуже-дуже складно. А коли складно, то там хаос, там щось понакладувано не так. Коли просто, прямо ми вирівняли дорогу, це властиво ми впокорились і слухаємо Тебе, Господи. Поки не чуємо, потрібно чекати. І Дух Святий і Ісус до нас промовляють. Це не тільки те, що Він сказав. Він сьогодні до нас промовляє. Але нам потрібно, властиво, в ці етапи пройти. Прийти до Нього, приходити до Нього, визнати Його, що Ти, Господь, Ти дорога, Ти наставник. Я хочу, як Ти, виконувати волю Отця, не хочу рулити миром, світом, людьми, хочу навчитись від Тебе покори й лагідності. Нехай буде воля Твоя, а не моя. Довіряю Тобі.